Замість будьмо гей, треба кричати Путін хуй. Хочете, можемо попробувати, дайте пиво назад. Дайте назад пиво. Путін! Путін! Ні, то... Чекай, чекай, чекай. То задовго, то задовго. Путін, хуй, Путін, хуй, Путін, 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 хуй, хуй, хуй. 3, 4. Не туди знімаєш, знімай маму. 3, 4. Путін! Путін! Путін, Путін, Путін! Хуй, хуй, хуй! Я за то готовий пити навіть гімно. Так, давайте також, щоб ми не забули контекст нашого музичного твору. Опана! А то мені подобається. То я чую все-таки, що домашня земля під ногами. Опана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Опана! Водка, пиво, раки. Стоп! І тут наступний ще момент, який треба запам'ятати. Я кажу, хто не з нами, той нехай. А всі, йде собі до сраки. Опа! Ой, народ! Льоха грає на гітарі, як на пилорамі, має гарний медіатор десь поміж ногами. Опана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай! Браво, люди! Рубає! Газу, газу! То треба тихо грати, щоб слухати, розумієш? Підходимо до нового героя нашої мелодрами. Костя весело скакає, яйцями махає, а дівчата потім в залі яйця позбирають. Обана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай, йде собі до сраки. Оп, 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 оп. Рубаємо ще! Тихо. Зараз там. Ага, там десь було, чекай. На гальорці пацани заливають сливу, бігають на дві регати, щоб було красиво. Опана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Опана! Водка, пиво, раки, Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Ха-ха-ха-ха! Та ви що, яка латака, нафіг? Костя бумкає на басі, аж всі хоче срати, ще на своєму банані може покатати. Обана! Наливай, кохана, хто в лаганді зажигає, нині буде п'яний. Обана! Водка, пиво, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Кажу! Ти не грай, ти теж не бумкай, а ти так легонько, так. Тільки ти грай, но не тряси животом, бо мох відпадає. Люди, записуємо. Хто в лаванду не заходить, то є темні люди. Срають, курва, по під'їздах більше за верблюда. Обана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Обана! Водка, пиво, раки, хто не з нами, той нехай. Ще! Обана! Наливай, кохана, хто в лаванді зажигає, нині буде п'яний. Обана! Водка, пиво, раки, хто не з нами, той нехай, я собі до сраки.